У Німеччині я готую цю страву тільки з зачиненими вікнами, бо щойно відкрию, сусіди лізуть у вікна і просять пригостити. Працюю опікункою вже третій рік, і саме цю страву німці просять готувати знову і знову. Тому якщо хочеш рецепт, який зводить людей з розуму ароматом, уважно слухай. Рецепт домашньої буженини в духовці. Для приготування нам знадобиться свинина одним шматком вагою 2,5 кг, часник – одна головка, темне пиво 1,5 літра, сіль, чорний перець, лавровий лист, коріандр, орегано, чебрець. Беремо великий шматок свинини, ретельно миємо та обсушуємо. Часник очищаємо і розрізаємо навпіл. Робимо м'ясі глибокі надрізи та щільно нашпиговуємо його часником. У ступці змішуємо сіль і всі спеції. Добре натираємо м'ясо з усіх боків. Перекладаємо у глибоку посудину та ставимо в холодильник на 3 години для сухого маринування. Після цього заливаємо м'ясо темним пивом так, щоб воно було повністю покрите. Ставимо в холодильник мінімум на 12 годин, а краще на добу. Перед запіканням виймаємо м'ясо з маринаду та добре обсушуємо. Загортаємо у фольгу в кілька шарів, робимо невеликий отвір для виходу соку. Духовку розігріваємо до 220 градусів. Запікаємо м'ясо від 2 до 3 годин, не розгортаючи фольгу. Після приготування даємо буженині повністю охолонути, нарізаємо скибками та подаємо до столу.